Друзі, моє вітання. Сьогодні дев'яте жовтня. Пройшли у нас вчора маленькі опади. Промочило приблизно там три сантиметри, випало десь плюс-мінус п'ять-шість міліметрів. Ну, тобто неефективні такі опади. Е, але ж дякуючи за ті, що вони, що вони є. Напишіть в коментарях, скільки у вас упало, тому що ну, по Україні різна ситуація, начебто пройшло по, по всій території, десь я чув дванадцять міліметрів, десь чув два міліметри. Вчора проспав цілий день. Ну, мабуть, за останні сутки я спав, мабуть, годин п'ятнадцять. Якось і, і неділя совпала, так і дощ пройшов. Тому сьогодні вже з новими силами в новий робочий тиждень готуємось до посівної. Дасть Бог, завтра вийдемо, продовжуємо посів пшениці. І, ну і ще ж є клієнти, до яких треба поїхати на цьому тижні. Але сьогоднішнє відео все ж таки, поки є час і натхнення зняти відео підсумкове по соняшнику. Закінчили ми вже жнива соняшника. Результати різні. Є цифра загалом, тобто, тому що ну, були поля, там саме менша ділянка там п'ять гектар, саме більше сімдесят. Було посіяно по класичній технології, по No-till, вірніше по прямому посіву, бо no-till це не можна назвати. Ну і зараз я вам трошки вставлю відео, те, що я зміг зняти. Це я вам зараз покажу перше поле, яке ми почали збирати по no-till. Попередник там пшениця. І пшениця була не двадцять другого року, а двадцять першого. У двадцять другому році те поле не оброблялось. Була невеличка амброзія. З осені ми загліфосатили те поле і вже навесні пересіяли. Тобто двадцять другий рік це поле прогуляло. І, до речі, воно не сформувало великих, великих бур'янів. Тобто, ну, і погодні умови двадцять другого року були доволі складні. Але йдемо, як кажуть, по черзі. вісімнадцяте вересня двадцять третього року почали ми збирати соняшник по полям, де в нас no-till. І такий у нас соняшник, Сингента Розета. Волога зараз вісім.
Іде. Всі корзинки різні, рівномірності немає. Ну, я розумію, що приблизно за рахунок того, що кожна рослинка потрапила, потрапила в свої умови, ну і такий розвиток. Налаштовуємо зараз оцього дідушку. Цей комбайн приганяв ще мій батько колись років п'ятнадцять тому. І така судьба, що цей комбайн потрапив на збирання до нас. Ну, загалом, що можу сказати? Не подобається мені, що дуже багато решток залишилось від пшениці, від попередника. Тобто це дає мені зрозуміти, що, на жаль, ґрунт тут не активний настільки, наскільки я б хотів. Тому що навесні було достатньо опадів, осінню було достатньо опадів. Але бачимо, що дуже багато соломи залишилось. Треба щось з цим полем робити. Стовбур ще зелений. І є ще зелене листя, але соняшник вже готовий. Навіть зеленими краями перша машина була вісім, вісім вологість. Зараз трошки нижче. Ну і також бачимо, що є е- злаковий сорняк, який ми загліфосатили навесні. Він теж стоїть в такому вигляді. Я розумію, що літом опадів не було, але все ж таки була весна. І все одно мала бути мінералізація. Загалом соняшник, бачите, достатньо чистий. Густота посіву тут була п'ятдесят дві — п'ятдесят три тисячі. Ну, на момент збирання, я думаю, що у нас тут п'ятдесят тисяч маємо. Далі буде у нас... Далі у нас буде ще одне поле з розети і українські гібриди. Але, на жаль, я не зможу бути присутнім на жнивах, тому що я буду на виставці в Вінниці. Батько буде контролювати тут багато пустої насіння. Можна бачити все чорне, але воно все пусте. Мілке, пусте.
Час декілька разів ще зупинимося, налаштуємо, тому що дуже великі втрати по лівій стороні. Ну, вже краща ситуація по, по втратам. Бачимо тільки сухе, мілке, пусте. Наповненого немає. А ні, все є одно. Все є. Ну, одна це таке діло. Ще ще пройде назад. Більше всього, що трошки тихіше треба ходити. Тоді комбайн буде встигати продувати решета. Їхали ми на друге поле, тут усе сусіди нивкою збирають. Так, наше поле. Тут також Сингента Розета, тут сімнадцять гектар. І отакий її стан. Теж посіяна за технологією No-till. Попередник тут ячмінь. Зараз вже машина вивантажиться. Буду знати, скільки врожайність по попередньому полю вже залікова. Ну і загалом таке поле. Трошки пішов бур'ян, бачу всередині. Зараз з комбайна буде видніше. Все ж таки грязновате це поле. Ну, тут воно сплошну було в лободі. Можемо бачити, що, на жаль, Євролайтинг все не втримав. І вже бачимо ситуацію по решткам на даному полі. Тобто тут мінералізація відбувалась набагато краще. Але тут гірше втримали бур'яни. Дуже багато лободи.
Тут уже по врожайності цікавіше. Читай, скільки він прийшов тут. До кілометра, і у нього повний бункер під зав'язку. Він і, і розбити не зміг. Тут уже сипе десь, мабуть, три з плюсом. Але не будемо загадувати, бо це таке неблагодарне діло. Вже скосимо, ваги нам точно скажуть, яка врожайність. Ну, як ви зрозуміли, що прогноз на полі — це неблагодарне діло. Тобто, коли ти на полі бачиш, як збирає комбайн, ти собі там порахував гони, ширину захвату, об'єм бункера, тобі здається, ну все нормально, все, все супер. Насправді, коли там через ваги вже залікове повністю там поле, тому що частина поля може бути краще, частина гірше. Завжди хочеться там навіть самого себе, як кажуть, надурить, але на полі результати бувають різні. Тому дурить себе точно не варто. Ну і підсумково те, що по цим полям, що збирав цей комбайн, а у нас получилося, вийшло так, що зразу збирав New Holland, потім збирав Мега двісті чотири, і далі я вам покажу, приїхав вже мій брат Лексіоном чотириста вісімдесятим. Якраз це Вінниця, я з виставки виїхав і ввечері приїхав, і ми збирали там всю ніч практично до ранку, до четвертої ранку, щоб, щоб підготувати площу до посіву агеди, яка, ну, те, що агеда мала прийти, і ми мали підготувати площу. Тобто, якщо нема свого комбайну, то доводиться під, під, підлаштовуватися і збираєш не тоді, коли хочеш, а тоді, коли виходить. Ну і закінчував вже New Holland. Ну, New Holland я вже не знімав, бо мене не було на місці. Тому зараз переходимо на українські гібриди і подивимось, як там виходило, я підсумую в кінці.
Її не видно. Її не видно, чи видно?
Ну, як ви бачили, що прострелювала зелень на полі. Це е, там, де брат зайшов вночі, це у нас були площі після люцерни. Не вдалося втримати люцерну, досить багато люцерни. Е, гібрид на даному полі був української селекції Енігма, здається, у Віталіка Масленка брав я ще їх у двадцять першому році. Для посіву в двадцять другому, двадцять другому не змогли ми посіяти по об'єктивним причинам. Самі знаєте, розумієте чому. А, тому що ну, було все доволі близько. Скажу так, що доволі близько було. Ми знаходимося на межі Херсонської області. Наші поля межують прямо з полями Херсонщини. І більше всього, що насіння втратило енергію, схожість було доволі зріджене. Тобто на Сінгенті і Розетті, і Сайберіку, і також на Євросем Старк ми такого не спостерігали. До речі, Старк дав двадцять п'ять, а Сайберік двадцять шість центнер. Це в одному полі було порівняння.
Тому, тому я звернув велику увагу в наступному році на українське насіння. Скажіть свою думку з цього приводу, чи будете ви висівати українське насіння в наступному році? Тому що ті результати, які я чую і бачу в цьому році, я вам скажу так, що Еліта Select, що Євросем, що цей Агроритм показують доволі круті результати, тобто при різних умовах. Тому я, я вважаю, що треба звертати на них увагу. І от Старк Євросемовський, ну, мені сподобався. По цьому, по Енігмі. Енігма теж у неї доволі гарний потенціал. Я закладав в демо їх, коли в мене там було приблизно вісімдесят гібридів демо, я закладав демо з, з Віталіка насінням. І вони там в першій десятці були там два чи три гібрида. Я сіяв три гібрида. Євро, євролайтінговий, експресовський і класичний. І, в принципі, ну, доволі непогані гібриди. Е, ну, за рахунок того, що вони зберігалися в гаражі у тьощі два роки, я думаю, що на це вплинуло. Це вплинуло на схожість і на енергію. Е, тому були питання, тобто були освітлені ділянки. Е, плюс до того всього ви бачили мишу на жатки, тобто мишей там просто тьма було, і де миша виїла, там просто було п'ятно таке п'ять на п'ять метрів, там, ну, в середньому так, два на два, там п'ять на п'ять, шість на шість, ну, в середньому десь п'ять на п'ять метрів, де взагалі не було соняшника. І це все зрозуміло, що заросло амброзією лободою. Тобто, в свою чергу, я думаю, що це знизило середню врожайність, тому що ми на, на цьому полі, на цих полях, що йшли, це там приблизно тридцять гектарів, те, що йшло по люцерні, ми там отримали найнижчий результат дві тонни. Ну, тобто, тобто доволі сильно просіли. Що стосується, що стосується взагалі, середня врожайність у нас двадцять чотири центнера. А ще, до речі, хотів сказати, дуже багато листя було на стеблі, листя ще не опало. І в свою чергу це, ну, були певні проблеми з протрушуванням решет, тому що, в принципі, всі гібриди залишилися ще з листям, на деяких була ще зелена, зелений стовбур, ну, тобто було дуже некомфортні умови для збирання, ну, для комбайна. А, тому, в принципі, Можна було б отримати кращі результати, але при тих опадах і при тому, що ці прямі посіви, які ми сіяли, вони не готувались до прямих посівів, це було просто спонтанно. Я з осені прийшов і частину встигли обробити гліфосатом, частину не встигли. Навесні це умови були тяжкі, всі ви знаєте, які були весною умови, холодно, сиро, свого оприскувача нема. Тобто, ну, були, були об'єктивні причини, чому ми не отримали кращий результат. Ну і також червень і липень взагалі без опадів. Перші опади пішли в верес... в серпні місяці. Ну і слава Богу, що маємо такий результат. З приводу рентабельності скажу так, що якщо рахувати те, що сьогодні є там середній результат двадцять чотири, двадцять чотири центнера, і порахувати по цій ціні, яка сьогодні там вісім тисяч гривень, ну якщо не, не заганятися в вирахування П Д В, а просто порахувати по готівці, то скажу так, що це сьогодні при витраті моїй, якщо вірно все порахувати, при витраті двадцять тисяч гривень на гектар, сьогодні це нуль. Тобто маємо зберігати цю свою продукцію і чекати на кращі ціни, ну, тобто, щоб хоч щось заробити. Тому, ну, скажу так, що і результат начебто непоганий, але щоб сказати, що заробив, то не заробив. Ну, все одно це дасть можливість рухатись далі. Готуємося ще до нового сезону. Частину площ загліфосатили, частину площ під соняшник довелося все ж таки обробляти, тому що знову ж таки помінялися, ставали на свої місця і десь був соняшник окучений, довелося вирівнювати. Тобто, але будемо намагатися, як кажуть, все сіяти по прямому посіву, тому що сьогодні я хотів десь щось трошки підрихлить, але задискував і поки не планую рихлення, тому що якщо сьогодні по, по калькулятору ударить і порахувати, скільки буде витрата пального, і глибокорозпушувача свого нема, прийдеться нанімати, то ну, взагалі краще отримати на півтонни менше соняшнику і понести менші витрати, чим заганятися зараз, наганяти собі затратну, витратну частину, продавати свою продукцію, щоб купити дизпаливо по нижчій ціні, ніж ти можеш. Ну, хоча кожен для себе рахує, хтось рахує, що краще все одно пахати, це ваше право. Моє бачення трошки друге. Тому, друзі, всім гарної ціни, мирного неба і можливості працювати завтра, післязавтра, в наступному році. Я думаю, що переживемо ми ці всі питання і будемо рухатись далі. Всім пока.